Намастила губи салом та й забула втерти. Будуть хлопці цілувати до самої смерти. Ой, чи будуть, чи не будуть, то вже не важливо. Знаю я і знають люди, що сало то диво. Соломою посмалене, шкірочка м'якенька, поперчене, посолене і дуже смачненьке, порізане косячком, збоку часничина, ще й чарчина з первачком. Смачнюча картина. Наше сало споконвіку, наркотичне диво. Що ще треба чоловіку? Поїв і щасливий. Чи товчене, чи смажене, печене, варене, а тепер ще й морожене, і навіть в'ялене. І у холод, і у спеку є в графині бренді. Прощавай навік, аптека, сало завжди в тренді.